Погибает и весь род человеческий.
Гей ви! А хіба чоловіки не відьмують, га? Чого це ви за жінок узялися?
А ну, це
Ну?
А ну тихо, відьма!
Яка я тобі відьма?
Ну коли який відьмак пробіжить як вурдалак, а?
Ага.
А.
А треба їй очіпок змити, довгі коси розпустити, сісти в ступі й помелом правувати, як веслом.
А.
Сумніватися не можна, відьма!
Яка відьма?
Відьма!
Тихо, громадо! Маємо для вас і добру новину. Пан Пістряк просить.
Починаємо перекличку відьом.
До діло, давай, поїхали. Хто?
Приська черячка.
Присутня?
Хімка рябоклячка.
Прийшла?
Паська пцучиха.
Он сидить ззаду. Сиди, сиди.
Домаха карлючківна.
Не бачу домаху. А, о, в п'ятому ряді є.
Овекла штириха.
Векла тут.
Устя жалобиха.
В першому ряді.
І Явдоха Зубиха.
Євдоха де? А вон десь, о, о, ззаду там
Євдоха.
Та Каже, що ти відьма,
сиди. Стій пока.
Та дивиться мені, щоб яка відьма не перетворилась на сороку або жабу та не втекла.
уявляєш? Ой, не переживайте, пане писарю, ми у нас кум, прослідкуємо
Добре.
Молодці.
за
Григорович, починаємо процедуру, поїхали.
Починаємо. Перша. Приська черячка.
А ну давай.
Стривай, Приська, хіба вона відьма? З чого вона відьма?
Вона, звісно, що відьма.
Як? Як це?
Ця пані звела у могилу трьох своїх чоловіків.
М. М.
А все майно перетворила на якісь е, трави.
М.
Ходить поза селом, щось там збирає. До неї за 20 верст люди приїжджають лікуватися.
Мгм.
Вона дає води попити. Кому написано далі жити, тому помагає і він живе. Кому написано померти, той помирає.
Але ж тут така справа. Мене вилікувала від страшенної худоби.
Але вона перестаралася.
Грішки є. Тож відьма, топити.
Відьма! Топи відьмо!
Що там, хлопці?
Та йде давно, не начекай, смикайте, бабуля Ані, тягніть, тягніть
Ой! Григорович, потонула. Тож не відьма.
Та ну немає тут відьом. Ну.
Помилка вийшла.
А.
Продовжуємо. Хімка рябоклячка.
Хінка! Та то ж молода жінка ніякого гріха немає, що там таке?
Ця молода жінка має дуже багато грошей.
Ну. Ну і що?
І я просив, не дала. Позичав, не повірила. Відьма.
Стривай. Якщо було багато грошей, могла б що? Відкупитися, а вона й не відкупила.
Хто вона?
Відьма.
Відьма!
Топи відьму.
Топи відьму!
Ну так з нею.
Потоне, ну пане писарю, ну ви ж бачите, ну.
Потонула! У ставочку на мосту утопили знов не ту! Не відьма вона! Не відьма!
Дівчата, немає тут відьом.
Не відьма!
Григорове! Потонула. Не відьма.
Ну немає.
Нічого страшного. В нас ще п'ять є.
А. Паська псучиха.
Ой, це не що.
А ця чого?
Розумієте, пане сотнику, хотів завокупитися з її донькою, ліпообразною одаркою.
Що? Отак хороша.
Одарка дуже гарна.
Слухай, я був. Да, да, ну що?
Так вона мені, ця пані, замість доньки гарбуза дала.
Угу.
Так тобі й надо.
Тобі гарбуза?
Мгм.
А мені Олена гарбуза.
І хто вони?
І тобі так надо.
Нам таким козарлюгам замість, щоб рушники стелити, вони нам гарбузів. О!